Бажання на Різдво. Ця історія трапилась напередодні Різдва. У звичайному маленькому селі, біля засніженого лісу, разом із сім'єю жила дівчинка Вікуся. В неї був старший брат Сашко, мама, тато і маленький сіренький котик Димок. Саме тому його так і назвали. Наступав святвечір, і сім'я готувалася до свята. У повітрі пахло пирогами з корицею, а вогники на ялинці миготіли, як зірочки. За традицією, перед тим, як лягати спати, кожен загадував бажання на Різдво. Вікуся вже кілька днів думала над своїм бажанням, але все не могла вирішити, чого б їй хотілося. Того вечора, коли всі поснули, Вікуся почула легке муркотіння. То був Димок, який сидів біля вікна і дивився на зоряне небо. «Про що ти думаєш, Димочку?» – тихенько спитала дівчинка. «Про те, яке б бажання загадати», ніби у відповідь пролунало м'яке муркотіння. Раптом за вікном засяяла незвичайно яскрава зірка. Вікуся, затамувавши подих, вирішила вийти на подвір'я. І тут сталося диво. У снігу перед нею з'явилася маленька фея, одягнена в сріблясту сукню. «Вікуся, я фея різдвяних бажань. Я тут, щоб виконати одне твоє найзаповітніше бажання». Дівчинка задумалася. Вона могла попросити нову іграшку, ще більше солодощів чи навіть подорож. Але раптом згадала, що її подружка Катеринка останнім часом завжди сумна, бо її батьки далеко у відрядженні. І Вікуся промовила: «Я хочу, щоб усі діти в нашому селі на Різдво були поруч зі своїми рідними і щоб ніхто не сумував». Фея посміхнулася. «Твоє бажання дуже добре. Ти отримаєш свою винагороду».
Наступного ранку в селі сталося диво. Сусіди розповідали, що за ніч повернулися ті, кого вони давно чекали. Усі разом святкували Різдво, співали колядки й ділилися радістю. А Вікуся разом із Сашком знайшли вранці під ялинкою довгоочікувані подарунки, про які навіть не мріяли. І, закутавшись у теплий плед, пили какао і довго дивилися у вікно на засніжене село. Вікуся думала про те, що найкращі бажання – це ті, які приносять щастя іншим. З того часу кожного Різдва в їхньому домі загадували особливі бажання, які ставали дивом для всіх навколо. Сподобалась казка? Підпишись на наш канал, щоб першим почути нову казкову історію. Та став лайк!